Брати і сестри, за текст до проповіді сьогодні взято слова із книги Об'явлення Святого Івана Богослова, розділ чотирнадцятий, вірші шостий і сьомий. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічне Євангеліє мешканцям землі, і кожному людові, племені, язику і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога і славу віддайте Йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Це Боже Слово. Сам Господь мир нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Амінь. Любі брати і сестри, коли Господь тисяча п'ятсот сорок шостого року покликав доктора Мартіна Лютера до небесної домівки, то на його похороні проповідав Йоганн Буденгаген. Це був пастор місцевої церкви і приятель Мартіна Лютера. Він проповідав церкву Святої Марії в Віттенберзі, який за свого життя проповідав також найсильніші проповіді свої доктор Мартін Лютер. Пастор Буденгаген зачитав якраз той текст, який взятий за основу сьогоднішньої проповіді. Отець Йоганн зачитав ці слова, а потім промовив: поза всяким сумнівом, Лютер був тим ангелом, про якого промовляє об'явлення. Навіть ті, хто не погоджується з такою інтерпретацією цього біблійного тексту, мусять визнати, що Лютер був ангелом у сенсі посланця, бо слово «ангел» грецькою мовою означає саме посланець. Тож Лютер був посланець Божий, який виконував вкрай важливу місію Божу – відновити Євангеліє у його церкві. В українській традиції ми маємо особливе слово для позначення тих людей, які, наприклад, принесли християнство на наш рідний край або дуже спричинилися до його поширення. Це слово рівноапостольні. Тобто ці люди виконували роботу, яка е, виконувалася раніше апостолами. Наприклад, рівноапостольним у нашій традиції ми називаємо великого князя Володимира. Мартін Лютер теж був рівноапостольним в тому сенсі, що він повернув у церкву Євангеліє і дав християнам те, що мало бути у церкві завжди, але було затьмарене і було спотворене фальшивими вчителями. Лютер же був учитель, який був піднесений Богом, аби відновити у церкві Євангеліє, яке називається вічним. Але хіба може бути Євангеліє вічним? Хіба воно не почалося з нового заповіту із Ісуса Христа?
Перш за все, любі брати і сестри, ми повинні завжди пам'ятати, що Ісус Христос – це не просто Син людський, народжений Дівою Марією понад дві тисячі років тому. Ісус Христос не просто досконала свята людина. Ісус Христос – вічний Божий Син, який народився у чітко визначений Богом час. Або ж, як написано, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. І вже споконвіку Він хотів нашого добра, нашого спасіння, нашого вічного життя. Це саме про нього промовляв Бог, коли проголошував вирок дияволові і його владі. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ці слова були промовлені ще в саду Едемському, після того, як диявол спокусив наших прабатьків до відступництва від Бога, і до того, як Бог вигнав наших прабатьків за їхній гріх із раю. Ті слова про те, що насіння жінки зітре голову дияволові і саме зазнає смертельної рани, були словами, які ще церква називає протоєвангелієм. Прото по-грецьки означає перший протос, тобто найперше Євангеліє. Хоча перше відоме нам проголошення цього Євангелія теж відбулося в часі, воно все-таки вічне, бо воно виходить ще відтоді, коли і часу ще не було. Коли, як написано в посланні до Ефесян, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, ще світу не було, ще й не створений був цей світ, що ми були перед ним святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Євангеліє вічне. Це добра новина для нас, вічна. В центрі цього Євангелія насіння жінки Ісус Христос. Без нього, без Христа Євангелія просто немає. Без Христової всепокриваючої жертви за всі без винятку гріхи людства, за ваші мої гріхи, і без Христового торжества над гріхом, над владою диявола і над самою смертю, без Христового Воскресіння Євангелія немає.
Бо що таке Євангеліє? Яке значення цього слова? Це слово означає добра новина. А тепер уявіть собі, що хтось до вас приходить і каже: я маю для тебе добру новину. І ця людина дуже поважна. Ви її не один раз чули, вона поважна світом. Але каже, я маю для тебе добру новину, ти маєш мільйон доларів. Ви вражені думаєте, ого, як мені пощастило. І ви навіть можете почати думати про те, як же почнете користуватися тим мільйоном доларів, і питайте тієї людини, яка вам повідомила, поважної людини, про цю добру новину, а де і коли мені ці гроші отримати? У відповідь ви ж чуєте, не де і не коли, а як. Ти повинен безкоштовно відпрацювати п'ятдесят років на шахтах такій-то країні. І якщо ти ніяк не проштрафишся, бо за кожен поганий вчинок тебе будуть штрафувати, то в кінці ти отримаєш свій мільйон доларів. Хіба це добра новина? Це жахлива новина, або радше це жахлива пропозиція. Подібним чином, жахливу новину сьогодні багато хто намагається видати за добру новину. Диявол із самого початку намагався заглушити це Євангеліє про те, що ми виправдані, що ми прощені, що ми маємо вічне життя самою вірою в Божого Сина Ісуса Христа. І з самого початку диявол трудився і трудиться далі, щоб відвернути увагу людей від Христа. Перед новим заповітом від Христа грядущого. І зараз так само від Христа, який має повернутися у славі, від Христа розп'ятого і воскреслого. Натомість Він пропонує нам, щоб ми трудилися, щоб ми мали наші власні діла, якими то нібито ми можемо виправдатися перед Богом. Він спрямовує нас від Христа до самоправедності, а то й взагалі до заперечення гріха і необхідності покаяння і пошуку спасіння. Історія людського роду – це постійна історія Божого проголошення Євангелія і людей, людського постійного сходження на манівці, відходу від Христа, від вічного Євангелія спасіння до різного роду демонічних доктрин, яких навчали і донині навчають, що самої віри в Христа для спасіння недостатньо. Ці доктрини проголошують, що всепокриваючи жертви Ісуса Христа на хресті Голгофи недостатньо для того, щоб здобути прощення гріхів. Вони навчають, що люди самі повинні трудитися, аби здобути це прощення. Яке жахливе спотворення Божого Слова, яке приниження викупного діла Сина Божого, Бога, який стався людиною, щоб померти за нас і дати нам, подарувати прощення гріхів.
Але таке спотворення було і за днів Адама, і за днів Ноя, і за днів Мойсея, і за днів земного служіння Господа Ісуса Христа. Господь весь час, впродовж усієї людської історії, посилав своїх ангелів, своїх посланців, своїх вірних проповідників, аби вони кликали людей до покаяння і уповання на Христа. Це справді була добра новина. Так, ви згрішили, так, у вас грішна природа. Але покайтесь у ваших гріхах, вірте в Христа, і ви маєте прощення гріхів, бо це прощення для вас здобув Божий Син. Сьогодні ми святкуємо Неділю Реформації. Фактично, фактично це святкування Дня Реформації, який припадає щороку на тридцять перше жовтня. Але задля зручності парафій ми його святкуємо в неділю найближче до тридцять першого жовтня. Реформація розпочалася саме з Німеччини, бо саме Німеччину Господь вибрав для того, аби з неї почалося відродження проповіді Євангелія. Якщо ми уявимо собі, що святий апостол Іван, слова якого ми сьогодні чули, це з книги Об'явлення, він бачить це видіння, він його бачить. Якби ми, якщо ми уявимо собі, що він бачить видіння з ангелом, який летить серед неба і має благовістити нам Євангеліє, вічне Євангеліє, якщо ми уявимо собі, що апостол Іван під ногами мав карту світу, то він цього ангела, ймовірно, побачив би саме над Німеччиною і то над Віттенбергом. Бо саме в Німеччині тисяча п'ятсот сімнадцятого року відбувався активний продаж індульгенцій. Папа Римський із німецьким архієпископом Альбрехтом придумали схему, чергову схему для збирання грошей на побудову базиліки Святого Петра в Римі. Купуєш індульгенцію і маєш прощення гріхів, і визволення із чистилища. Зручна схема і така дуже приваблива для людей. Зручна для римського престолу, для німецького архієпископа, який позичив гроші, <coughs> чи купив архієпископство. Ви даєте гроші, вам даються прощення гріхів. Гроші йдуть в Рим, ви отримаєте папірчик з написом про те, що всі ваші гріхи вже прощені. Навіть ходила така приказка: як гріш скарбниці зазвенить, душа з чистилища летить. Не потрібно було покаяння, не потрібна була віра в Христа, достатньо лише грошей. Маєш гроші, маєш прощення гріхів. Маєш гроші, значить ми тебе від Божого суду якимось чином викупимо. У нас є способи, як це зробити. Особливо звучить це для нас дуже знайомо, правда? Якщо згадаємо особливо історії, які ми чули багато різних історій про корупцію. Індульгенції були популярні, а що їх продавали проповідники, а проповідникам люди довіряли, то люди без вагань ті індульгенції купували.
Індульгенції стали останньою чашею, краплею, яка переповнила чашу терпіння Господа. І він відправив свого вірного ангела, свого вірного посланця Мартіна Лютера, якого до того часу майже ніхто не знав, на якого ніхто до того часу практично не звертав уваги. Він був монах-августинець, а орден августинців він займався тим, що він проповідував, досліджував Біблію, проповідував Боже Слово. Він був проповідник Слова Божого у церкві Святої Марії в Віттенберзі і професор богослов'я в Віттенберзькому університеті. Бог послав його, щоб він відновив проповідь вічного Євангелія. Це відновлення не було простим, тому що в руках Риму перебувала величезна влада, не лише духовна, але й влада меча. На той час, щоб ми розуміли, Папа Римський був провадив у сідлі коня з мечем більше часу, ніж за кафедрою. Сам єпископ Риму давно був перестав вірним проповідником Євангелія, натомість він став джерелом маси фальшивих учень про спасіння добрими ділами, які були вигідні різноманітним інституціям, але які все більше і більше затьмарювали Христа і його спасенне діло на хресті Голгофи. Людський погляд єпископ Риму переводив з насіння жінки із Христа на саму жінку. Але коли ти з поля зору втрачаєш Христа, то пам'ятай, втрачаєш Євангеліє і втрачаєш прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Замість самої віри в Христа єпископ Риму, це справжній титул Папи Римського, пропонував інші способи спасіння і цим об'явив себе як Антихриста, про якого теж згадує книга Об'явлення. Грецьке складне слово «антихрист» не обов'язково означає, як ми звикли думати і перекладати проти Христа. Зазвичай українців у нас слово «анти» означає проти, але грецьке значення цього слова також має е, смисл замість. Тобто це слово означає замість Христа. Антихрист з об'явлення саме такий Антихрист. Він виглядає як слуга Божий, але послання його, якщо ми читаємо книгу Об'явлення, це послання диявола і світу. Послання, яке закликає спасатися не самою вірою в Божого Сина, а в інший спосіб. Через власне зусилля, добрі діла, купівлю і всяке інше. Уже в дев'яносто п'яти тезах, висловлених на світ тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року, отець Мартін Лютер кинув виклик вченню і практиці цього антихриста. А в своїх лекціях, проповідях і книгах він проголошував вічне Євангеліє, відректися від якого відмовився навіть Він під особистим тиском імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого. Лютер залишився вірним Христові і Євангелію навіть під страхом смертної кари. Від Христа доктор Лютер не відрікся, натомість все енергійніше взявся до справи проповіді Євангелія. Він переклав рідною для нього німецькою мовою Новий Заповіт, який став взірцем для перекладу на сучасні європейські мови і для українського перекладу також. Ми всі знаємо про нашу, як її називаємо офіційно тепер, першу книгу, тобто Пересопницьке Євангеліє, на якому приймають присягу президенти України, правда ж? Його переклад був здійснений також за взірцем перекладу Яна Сеплюціана, польського перекладача, який своєю чергою брав за взірець переклад доктора Мартіна Лютера. До Лютера, звичайно, теж були мужі Божі, які стояли непохитно на Божому Слові. Із них чимало стали мучениками, як близький до нас чеський мученик і професор Празького університету Ян Гус. І після Лютера були Божі мужі, як от наш український реформатор, мученик за віру Христа Федор Ярчук і багато-багато інших вірних Богові пасторів, проповідників, професорів. Але саме Лютер став тим ангелом-посланцем Божим, який голос був почутий мільйонами, який сьогодні чують мільярди людей. І багато з них, почувши вічне Євангеліє, вірують в Христа і уповають на Сина Божого, і горнуться до Нього у таїнстві Святої Вечері, причащаючись Христовими істинним тілом і кров'ю в ній і у Христі, мають, як і ми маємо прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Саме Лютера Бог використав для відновлення і для проголошення цього Євангелія. Хай це вічне Євангеліє, яке відновлене було через Божого посланця Мартіна Лютера, лунає завжди і в нашій церкві, і в нашій вільній країні, і по всьому світу. І хай все більше людей мають спасіння з благодаті Божої через віру, саму віру в Ісуса Христа. Бо лише таким чином спасіння, прощення гріхів і вічне життя можливе. Бо так каже Бог у своєму слові. Заради Христа. Амінь. Ісус сказав: зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Амінь.